Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу про всі актуальні на даний момент способи заробітку. Всі посилання будуть в описі під даним відео. Перейшовши за першим посиланням, ви попадете на ось таку, на ось такий пост з мого каналу. Як бачимо, біржа Poloniex безкоштовно подарує дванадцять доларів для кожного нового користувача або ж для кожного старого користувача. Все, що вам необхідно зробити, це зареєструватися, якщо ви досі не зареєстровані за моїм посиланням, пройти верифікацію, після чого закинути на біржу будь-який депозит та в парі King U S D T зробити торговий оборот більше ста доларів. Тобто купити дану криптовалюту і продати загалом на суму більше ста доларів. Після чого ми на одинадцять доларів купуємо токени King і тримаємо їх на балансі до двадцятого травня. І е, після двадцятого травня ви можете вивести е, весь свій депозит, е, а також продати токени King, обміняти їх на U S D T і також вивести. Е, ця акція буде діяти до дев'ятнадцятого травня чотирнадцята нуль нуль, а дванадцять, дванадцять доларів нам нарахують на протязі двадцяти днів від моменту закінчення даної акції. Тобто орієнтовно біля дев'ятнадцятого червня ми вже отримаємо на баланс біржі дванадцять доларів виводних. Тепер переходимо за другим посиланням. Як бачимо, від біржі Bybit ми безкоштовно зможемо отримати від двадцяти до сорока доларів. Причому для нових користувачів бонус буде сорок доларів, а для вже зареєстрованих буде двадцять доларів виводних, якщо ви закинете на свій баланс суму більше ста одного долара і переведете п'ятдесят доларів на фінансовий аккаунт. І не будете їх виводити до шістнадцятого травня. Так, тепер переходимо за наступним, за наступним посиланням. Як бачимо, від біржі Woox е, проходить зараз ось такий турнір, який буде тривати аж до тридцять першого травня. Вам необхідно просто зареєструватись тут, е, зробити торговий оборот в десять тисяч доларів на фьючерсах і забрати винагороду. Ось е, тут нижче покрокова інструкція по реєстрації на біржі буде. Так, тепер переходимо далі. Як бачимо, тут є перелік банків, які платять вам за відкриття віртуальної карти. Ці кошти ви можете відразу вивести, а також в подальшому запрошувати друзів по своїй реферальній ссылці і заробляти на цьому гроші. І також виводити дані кошти. Так, е, е, гаманець е, Slavi е, зараз розігрує один мільйон доларів. Все, що вам необхідно зробити, це перейти по, по ссылці, е, скачати їх додаток, ввести мій промокод Так, ось мій промокод. Ось цей от вводимо. Після чого створюємо свій гаманець, тобто рахунок в даному гаманці, запрошуємо друзів і також виконуємо завдання, щоб заробити чим більше балів, які будуть конвертовані в їхню криптовалюту, які ми зможемо обміняти на ю ес ді ти. Бачимо, що найбільше балів ми тут можемо забрати, якщо ми зробимо одну ен еф ті. Для цього нам знадобиться нуль нуль сімнадцять бі ен бі, тобто п'ять сорок сім доларів. І за це ми отримаємо дві тисячі очків. І також, коли ви запрошуєте друзів, якщо вони також зроблять цю ен еф ті, то ви отримаєте десять відсотків від їхніх балів. Тобто ви отримаєте двісті балів. Тому вам вигідно, щоб вони робили ці ен еф ті, і таким чином ви набагато швидше зможете забрати чим більше балів з кожного реферала, відповідно більше заробити. Так, наступний пост це роздача від OMEGA Network. Тут ми просто переходимо за посиланням, скачуємо їх додаток і майнимо кожного дня криптовалюту. Лістинг даного токена, вони говорять, що буде першого червня. Тобто першого червня ми, по ідеї, зможемо продати дані токени, тому майнимо. Також хочу наголосити, що необхідно виконати ось цю от роздачу неодмінно, оскільки тут аж роздають десять тисяч доларів і буде двісті п'ятдесят переможців. Все, що вам необхідно зробити, це зареєструватись по моїй силці в Lottrade і е, е, також приєднати Youhodler, закинути туди е, мінімум сто один долар, е, зробити торговий оборот більше десяти тисяч доларів е, в мультихолд. І таким чином ви заберете як мінімум тридцять доларів, а як максимум дві тисячі доларів з даного турніру. Також, якщо тут, якщо ми подивимось на Lottrade, то п'ятнадцятого травня у них тут стартує також турнір з біржею Bitget. І будуть дуже круті призи. Ось якщо ми подивимось, то за перше місце дві тисячі п'ятсот доларів, ну, все таке. Найголовніше, що ось за перше місце м'яч з автографами ігроків Ювентус, за перше п'яте місце футболка і сумка Мессі, з шостого по десяте одна футболка Ювентус і одна кепка Мессі, з одинадцятого по п'ятдесяте місце случайна роздача п'яти наборів, одна футболка Ювентус і кепка Мессі, з п'ятдесят першого по соте футболка і худі Bitget, і сто першого по чотириста десять футболок Bitget. Тобто буде мерч від Мессі з автографами і також будуть автографи команди. Ну, плюс також заплатять непогані кошти. Звісно, ви скажете, що Bitget зараз Скам біржа, я повністю погоджуюсь. Але я говорив із працівниками LOTTRADE, вони заключили з ними договір, тобто BitGet сто відсотків заплатить їм кошти. Тому можна прийняти також участь і в цьому турнірі. Також до п'ятнадцятого травня рекомендую вам зробити цю схему з Probit. Тут необхідно просто зареєструватись, підписатися на їхні соцмережі і пройти верифікацію. За це вам дадуть два і шість долара і також один і три долара за кожного запрошеного друга. Так, наступна схема. Тут ми можемо отримати алокацію в Tenet Єва. Ну, відповідно, алокацію можу дати на п'ятдесят, на сто і на п'ятсот доларів. Якщо ви отримаєте алокацію, то цілком ймовірно, що ви отримаєте додатково як мінімум сто-двісті доларів. Тобто вам необхідно скачати даний додаток, ввести мій промокод і чим більше запрошувати друзів, і чим більше очків набрати в їхній е, грі. Ось я е, буквально вчора запросив дев'ятнадцять людей і показує, що я зараз на п'ятсот тридцятому місці. Відповідно, тут, е, якщо ви займете від першого по п'ятисоте місце, то вам дадуть алокацію. Тобто достатньо запросити приблизно тридцять-сорок людей по своїй ссылці. І е, цілком ймовірно, що вам дадуть алокацію, оскільки ви будете в рейтингу п'ятисотим. В принципі, на цьому все. Це все перевірені способи заробітку, вони всі виплачують кошти, перевірені особисто мною, тому і вам рекомендую. Підписуйтесь на мій YouTube канал Реферал, тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.